Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео натхнення з готовими роботами з плюшевої ниточки. Потроху, поманеньку, невеликими партіями підв'язую. Дуже багато потрібно новиночок, дуже багато потрібно ходових товарів, які постійно мене користуються попитом. Тому я кожного разу приділяю трішечки часу на півбавовні, трішечки часу на плюшеві ниточки. Якщо вам цікавий такий формат відео, я вас запрошую до перегляду, буду хизуватися своїми іграшками, які мені вдалося нав'язати за цей останній період. Ось така ось капібарка була зв'язана одна із перших, це капібарка по платному майстер-класу нашої української майстрині. Посилання внизу лишу під відео. Я виграла майстер-клас на цю капібарку. Я вже дві такі капібарки була, зв'язала і продала, і ось знову ж таки повторюю для наявності, для асортименту. Є ще одна, але, на жаль, вона не зібрана. Не встигла її зібрати, не в'язала всі запчастини, зібрати ще не зібрала, тому поки одна штучка. А капібара все пришивне, мандаринка, вушка, ручки, ніжки, голова, тільки окремо в неї рюкзачок, який не пришивається. Я підкупила була трішечки пряжі саме для капібар, тому ще поки є можливість їх нав'язувати, щоб були вони в різних розмірах і з різної пряжі. Кожного разу, в кожному відео будете обов'язково їх бачити, тому що вони користуються попитом. Далі поповнила запаси своїми ходовими товарами, це такими, як, о, який яскравий, на камері дуже-дуже яскраво передається, ось такий ось помаранчевий котик, котик-колобочок. Я таких котиків цього разу зробила знову ж таки цілих 5 штучок. Мені їх потрібно багато, я полюбляю, коли на асортименті їх у мене є 10 штучок, але цього разу я осилила лише 5 штучок. І два із них це блакитні. Я планувала їх зробити по 2 штучки, такі, щоб повторювалися відтіночки, повив'язувати невеличкі залишки, але зрозуміла, що багато я їх не нав'яжу, а нав'язала лише 5 штучок. І один ось такий ось світло пісочний з блакитним. Цього разу добралася ще й до подарункової пряжі, яку мені дарувала Оля з Одеси, Бембі Бебі. Не пробувала, не в'язала з нею, але цього разу вже вирішила спробувати. Один із цих котиків був створений саме з Бембі Бебі. Мені сподобалася ниточка, але в ниточці десь трапляються невеличкі ну, такі як перешкоди у вигляді знято само з ниточки оця ось ворсиночка, трішечки така десь була на вузлику, але в цілому непогано. Я не всі моточки ще вив'язала, у мене є ще великі запаси. Мені Оля одного разу була, подарувала їх 5, здається, 5 відтіночків. Вони в мене окремо зберігаються, і я думаю, що я їх також сюди використаю саме на котиків, їжачків і маленькі-маленькі іграшки. Маленьких цього разу не нав'язала, ну, точніше не в'язала, ну ще не зібрані, тому вони поки лишаються за кадром. І поки ми згадали Олю, покажу вам ще по Оліному майстер-класу котиків. Котики-батончики, незвичні такі іграшки, цільно в'язані, в'язуються ручки, в'язуються ніжки і вишиваються, вив'язуються на голові вушка і вив'язується хвостик у процесі в'язання. Давненько я на них поглядала, давненько я їх хотіла, але не могла ніяк їх зв'язати, тому що мені все заважало сісти, переписати майстер-клас. Майстер-клас у неї на Ютубі, є посилання внизу під відео, переходьте, хто ще не знає про Олю, черпайте там натхнення, там того натхнення дуже-дуже багато, і я інколи забігаю туди, заглядаю, що в тренді, що продається, що купують, і підв'язую собі. Олі величезний привіт! Оля також дивиться мої відео, і стосовно відео я хочу трішечки затронути тему стосовно YouTube. Не знаю, як у кого, але я останнім часом взагалі не знаходжу вільний час на в'язання під відео під YouTube. YouTube переглядаю дуже-дуже мало, і то тільки тих фаворитів, яких дуже полюбляю дивитися, забіжала, відео одне-два переглянула, побігла далі. Маленькі шортики погортала і на цьому закінчилося. Я розумію, що хочеться мені сидіти годинами, проводити під YouTube, під відео дівчат, під серіали, під в'язальні якісь влоги, але поки часу не знаходиться саме на в'язання під YouTube. Пишіть ви, як у вас проходить в'язання під YouTube, чи ви полюбляєте так в'язати, чи ні, бо я дивлюся, що моя продуктивність згасає з кожним днем все менше і менше. Коли в'яжеш під YouTube, ти бачиш якусь новеньку іграшку, ти бачиш щось новеньке і тебе захоплює, ти хочеш і те спробувати, і те спробувати, записуєш собі у нотатник, щоб не забути. А я інколи навіть ступор ловлю, думаю, ага, мені треба і коти, мені треба і слони, мені треба і зайці, і не знаю, за що братися.
Ютуба нема, натхнення нема, і таке трішечки згасає і натхнення у швидкості. Не така кількість, як я можу. Тому пишіть вашу думку, що ви про це думаєте, чи любите ви під YouTube в'язати, чи не любите. Я обожнюю, мені прям дуже-дуже хочеться вже сидіти довгими прохолодними вечорами в квартирі і дивитися YouTube, а не гуляти, як ми це робили зазвичай майже 4 місяці літа. Це був і вересень, четвертий тепленький місяць. У нас похолодало, дуже-дуже прохолодно стало, ще буде холодніше, вже прогноз обіцяє свіженьку температурку, тому ми утепляємося, запасаємося смаколиками, запасаємося пряжею і починаємо багато-багато в'язати, творити і надихати один одного. Далі із повторчиків, далі із іграшок, які постійно потрібні, які будуть дуже потрібні всім, це змійки. Я зв'язала одну ось таку ось чорненьку змійку і була ще одна змійка, але не знаю, в чому зупинка, щось пішло не так. І одна із змійок вийшла трішечки за коротка, або то й за ниточки і за дольчі, що одна товстіша, одна худіша, не знаю. Ну, зараз я вам прикріпила фотографію, яка була одна змійка, її на ярмарку в мене придбали. Хлопчина маленький прийшов і шукав змійку на столі, дістала, ну, майже закінчену, там треба було трішечки хвостика їй закінчити, і вона вже була готова. І вони забрали в мене відразу з-під гачка змійку. Є ще поки запаси цієї дольчі, буду підв'язувати. Наступний рік, рік змійки, треба готуватися. І в цьому місяці ви будете в кожному відео бачити обов'язково змійок. Ну, цього разу поки осилила дві штучки. Із повторчиків також мої улюблені, мої найкращі і мої самі продаваємі іграшки – це ось такі ось зайчики. Прилетів мені в минулому відео, що в мене дуже мало на моїй вітрині червоного і рожевого, дуже багато сірих, дуже багато жовто-блакитних кольорів, дуже багато якихось, яких ще писали, жовтих, блакитних дуже багато, а таких, як дівчачих, таких мімімішних немає. Тому я виправляюся, нав'язала ось таких ось ще два зайчика. Ще два зайчика в процесі, планувалося їх 4 штучки, але поки закінчених саме ось таких ось Два штучки. Це також мастер-клас одного із авторів, той, що ми полюбляємо капібару. Це наша українська майстриня, вона дуже багато в'яже таких іграшок, які користуються попитом, і одна із них це ось така ось зайка, і я їх обожнюю, я їх вже дуже-дуже багато нав'язала і ще не раз буду їх в'язати. Трішечки хочу зсунути з місця іграшки, тому що в мене є ще дві красуні, яких я хочу вам показати, а їм потрібно трішки більше місця, тому я звільняю простір і для красунечок, які зараз будуть представлені. О, однієї красуньки я забула пришити бантик. Добре. Це, знову ж таки, повторчики. Я вже таких красунь вам показувала, і вони не раз іще будуть в кадрі красуватися. Це ось такі ось зайки. Зайки по платному майстер-класу російського автора мені цього майстер-класа подарували, і я з великим задоволенням зв'язала ось таких ось двох заюшок. Вони користуються попитом, вони дуже яскраві, вони неповторні і дуже-дуже ніжні. В мене зверталася до мене моя сусідка, хотіла йти привітати дівчинку з, не пам'ятаю, яке свято було, вона хотіла придбати в мене іграшку, каже, яка є в наявності. Я їй показала, які є зайці, які є котики. Вона каже, мені треба щось таке мімімішне. А я щойно була тільки-тільки зв'язала була одну із таких зайок із минулих разів. І їй показала, ще не була вона толком і оформлена, вона каже, я хочу цю, я хочу цю, почекаю, мені оця ось саме зайка і сподобалася. Хоча вже готових повністю було дуже-дуже багато, і можна було б обрати з наявності. Ні, вона обрала саме таку, тому що такі зайки дуже класно виглядають, дуже по-багатому виглядають, і я цього разу їх осилила аж цілих дві заюшки. А зараз вийду з відео, закінчиться відео і піду пришию бантика. Забула. Я ж кажу, що нав'язую іграшки, якісь, можливо, іще й не показала, бо підв'язую постійно, плюшка в мене постійно зверху. Є хвилинка, є півгодинки, я беруся за плюшку, трішечки підв'язую, поки думаю, поки шукаю натхнення, поки мотивуюся, що мені новенького, цікавенького зв'язати. І в цей час приділяю ще трішечки і своїм плюшечкам. Сподівалася, 10 колобочків осилю, ні, поки тільки 5. Хотіла 5 ось таких ось котиків, як Оля мастер-класи випустила. Таких хотіла батончиків 5 зв'язати. Ні, зв'язала поки тільки 2.
Ну, це все поки, тому що я продовжую творити, продовжую в'язати і обов'язково надихати вас. А ви пишіть, хто вам з цієї компанії сподобався більше за всіх. Пишіть, що ви думаєте стосовно в'язання під YouTube. І буду дуже вдячна вам за перегляди відео. Я дивлюся, що є такі дівчата, які переглядають від перших до останніх, від останніх до перших відео. Постійно роблять якесь движення на моєму каналі, щоб якась була активність. Всім величезне дякую, все бачу, слідкую. Дякую всім, хто пише коментарі, хто пише просто смайлики, хто пише привіт. Це дуже-дуже надихає і мотивує працювати. Наступне відео буду вам показувати вже звіт по лялькам, вже будемо підсумовувати підсумки, хто ще не випустив таке відео, хто ще не показав свої готові іграшки. Давайте вже будемо завершувати цей проєкт і будемо переходити плавно у проєкт, який анонсувала вже Оксана Недошитко на своєму каналі. Іграшковий бум осінь на носі. Вже 14 жовтня він стартує, тому хто ще не знає, хто ще не бачив, лишу посилання ще й на Оксану. Переходьте, там є відео запрошення і будемо разом в'язати чудові, яскраві, неповторні іграшки у компанії нашої чарівної майстрині Оксаночки Недошитко. А на сьогодні це все. По традиції всім бажаю мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Осінь, пора не дуже тепла, тому всім міцного, всім міцного, міцного здоров'я. І побачимося незабаром. Всім гарного дня, гарного настрою. Бувайте!